Може стати ще простіше, тому що у росіян цікаві речі відбуваються всередині їхніх сил оборони, тому що відправляють вони своїм військам на передову браковані дрони. Ну а гроші на виробництві цих дронів крадуть. Саме таке з'ясували у кіберпідрозділі партизанського руху "АТЕШ". Його фахівці зуміли зламати телефон працівника компанії "ЕНІКС", де виготовляють безпілотники «Елерон-три». Зокрема, витягли акти приймання передавання, виписки з наказів, службове листування, схеми логістики. Останнім дало змогу встановити повний ланцюжок постачання від виробника до фронту, зокрема на Херсонський та Запорізький напрямки. І також стало відомо, що ціна одного Б П Л А перевищує три мільйони рублів. А ось вояки країни-терористки на отримані недешеві пташки нарікають, мовляв, ті глючать, їх збивають реби, забагато браку. А партизани зауважують, тепер мають конкретні цілі, адже знають маршрути, адреси складів, але головне – імена відповідальних за виробництво.